Лот жіночого одягу, шортики розміру М. Missguided велосипедки в розмірі 44. Легесеньке таке платічко на бретелі широкі H&M. XL. Довжина йде міді. Спідничка H&M. Маєчка з підкладочкою на бретелі H&M. Джинсики H&M в розмірі 42. В розмірі 32 блуза H&M. Джинси денім в розмірі 44. Missguided спідничка Atlas, розмір 46. Спідничка Asos 32 розмір. Noisy May, іде джинсовий комбінезончик з шортиками, емочка, шортики розміру М, котонові штанішки в розмірі 42 М, H&M, платічко 46 розмір, H&M. Також іде таке саме платічко маєчкою на широкій бретелі розміру XS, сарафанчик розміру XL. Таке платічко. Ззаду також йде глибокий виріз по спинці, збоку йде легенька жаточка H&M в розмірі XL, шортики XS, бежка, футболочка Asos в розмірі 50, легенькі котонові штанішки, розмір 34, в розмірі 14 платічко легесеньке, довжина міді, в розмірі 36 платічко в рубчик, трикотажне платічко з карманчиками, пряменький крій, онлі платічко, легесеньке, довжина міді, в розмірі 36, Блуза на бретелі. Ззаду йде на спинці, зав'язується H&M. Легесеньке таке платічко. Міді довжина H&M. Шифонове платічко у розмірі 40. Також йде таке простеньке платічко, довжина йде до колінця XS. Легесенький сарафанчик. Таке вільне платічко розміру XL, 2XL, верніше, H&M. Топ та спідничка. Платічко H&M. Розмір 34, та також таке платічко, розмір 32.